Дивний вчинок одноклубника Олександра Зінченка перед матчем Арсенала, який вивів українця на емоції. Важлива звістка для «Динамо Київ» стосовно їх майбутньої участі в Єврокубках. Гравець невдаха збірної України з футболу став героєм матчу кваліфікації Ліги чемпіонів. Зірка донецького «Шахтаря» був помічений у розташуванні відомого європейського клубу. А також тривожні новини для Руслана Маліновського та огляд всіх нових останніх трансферів літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Тоттенгем виклав п'ятдесят п'ять мільйонів євро за перспективний дует молодих виконавців Мікі Ван де Вена та Алехо Веліса. Аргентинському нападнику всього дев'ятнадцять років. Його беруть явно на перспективу і не виключено, що навіть одразу відправлять до оренди. Грав він на батьківщині за Росаріо, за який в минулому сезоні у нього двадцять три матчі, одинадцять голів та один асист. А ось нідерландець виконавець більш цікавий. Він вже встиг добре проявити себе на топ-рівні, граючи за Вольфсбург, в якому ще в позаминулому році він був виконавцем глибокого запасу, а вже в цьому став одним із кращих на своїй позиції в чемпіонаті. У центрального захисника тридцять вісім матчів за сезон, йому двадцять два роки і вже найближчим часом йому обіцяли дебютний виклик у національну збірну Нідерландів. Аталанта після продажу Холланда в Манчестер підписала Джанлуку Скамаку. Форвард збірної Італії спробує перезавантажити кар'єру після невдалого періоду за Вестхем. Заплатили за двадцятичотирирічного нападника двадцять п'ять мільйонів євро. Ще п'ять передбачені у вигляді бонусів. Він разом із Туре повинен створити оновлений атакувальний дует Аталанти, якого свого часу був Муріель та Сапата. Також Фабрісіо Романо повідомив, що клуб на порозі завершення трансферу півзахисника Мілана Шарля де Кетелара. Це буде платна оренда за три мільйони євро з правом викупу за двадцять три мільйони. Ще чотири передбачені у вигляді бонусів. Також міланці отримують десять відсотків від майбутнього перепродажу двадцятидворічного бельгійця. За сезон в Мілані атакувальний хавбек зробив лише один асист у сорока матчах. А ось Віктору Коваленку місця в Аталанті більше немає. ЗМІ пишуть, що клуб втомився від оренд українця і хоче оформити його повноцінний трансфер. Зараз Гасперіні буде будувати новий проект, якому на Віктора не розраховують, адже півзахиснику вже двадцять сім років і там добре розуміють, що суттєво якісного прориву у його грі більше не буде. Інтерес до нього є від кількох команд серії А. Торіно викупив Вестхема Нікола Влашича за одинадцять мільйонів, що точно не додає оптимізму Руслану Малиновському, адже заплатили за хорвата досить солідні для клубу одинадцять мільйонів євро і грає він якраз на позицію українця. Звичайно, що для Руслана місце на полі ще є, але ось чи є фінанси для трансфера півзахисника – це вже питання. Влашич в минулому сезоні провів тридцять сім матчів, забив п'ять голів та віддав вісім асистів. Інтер презентував Яна Зомера. Воротар підписав з італійцями контракт на три сезони. Заплатили за нього шість мільйонів.
В свою чергу Анатолій Трубін вже прибув в Португалію і повинен стати гравцем Бенфіки. Баварія, скоріш за все, компенсує втрату Зомера Ясіном Бону із Севільї. Кожна зустріч Олександра Зінченка зі своїми екс-партнерами по Манчестер Сіті не проходить без пригод. Ось і цього разу Джек Гріліш зробив теплий прийом для українця, відштовхнувши того під час спілкування з Едерсоном. Судячи з реакції Олександра, спочатку він такий жарт не оцінив. Та й взагалі чомусь саме Зінченко стає найчастіше об'єктом тролингу на грані фолу з боку партнерів. То Роман Яремчук, то Жезус, а тепер ще й Джек в копілку. Швидка новина із табору Челсі. Крістофер Нкунку отримав серйозне пошкодження і вилетів на два місяці. Саме француза Почеттіно награвав зліва в півзахисті на позиції Михайла Мудрика, і навіть на цих зборах вони заміняли одне одного. Тому тепер у українця буде точно додаткова мотивація проявити себе на старті сезону. Вже свій другий гол у відбіркових матчах Єврокубків кладе за раку Владислав Кочергін. Цього разу від українця постраждав Аріс Лімасол. Ну а півзахисник зробив ще один крок до дебюту у груповому раунді Ліги чемпіонів, принісши таким чином своєму клубу перемогу.
Την μπάλα από τον Γιαγκό, πάει να δημιουργηθεί επικίνδυνη κατάσταση. Ο Τζούτορ θα γυρίσει την μπάλα, θα περάσει στα δίχτυα το ένα μηδέν για την Ράκοφ.
Дуже коротко про жеребкування Єврокубків для наших команд. Воно тут виявилося, як на мене, одним із найгірших за останні роки. Динамо у разі тріумфу над Арісом потрапляє на переможця пари Бешикташ Нефтчі, а Дніпро один, якщо проходить Славію, то зіграє з Зорею, що, як на мене, не зовсім справедливо на таких стадіях турніру зводити клуби з однієї країни.